Вітаю, колеги! Запрошую вас разом зі мною, Мар'яною Кавин, на виїзний семінар 22-24 січня 2026 року. Відвідаємо прекрасний Львів, Трускавець. Будемо гуляти старовинними вуличками Львова, пити запашну каву, їсти смаколики, обговорювати найактуальніші теми бухгалтерського обліку. А в Трускавці на вас чекає релакс-відпочинок, який допоможе перепочити та відновитись. Відвідаємо неймовірно красивий національний природний парк Сколівські Бескиди, справжню перлину українських Карпат. Гори, водоспад, скелі, унікальна флора, фауна уже чекають на вас. Ми будемо не лише відпочивати, але й навчатись. Під час туру я проведу для вас два лекційні блоки тривалістю 5 годин на тему «Успішне закриття року». Дам відповіді на всі запитання та ми обговоримо найцікавіше під час живого спілкування. Приєднуйтесь до чудового туру разом зі мною, де буде весело, смачно та корисно. Заповніть форму на сайті прямо зараз, щоб дізнатись вартість подорожі та отримати персональну знижку. Буду рада бачити вас на зустрічі!